Привіт, шановні волейболісти та вболівальники. Закінчення відкритого чемпіонату з волейболу, турнір серед ветеранів та здобутки наших волейболістів на всеукраїнських змаганнях. Саме про це сьогодні поговоримо у волейбольному вікенді. І розпочнемо з міських змагань. чотирнадцятого травня в неділю в спорткомплексі «Аквавін» завершився останній тур відкритого чемпіонату міста з волейболу серед чоловічих команд. Нагадаємо, що він проходив протягом чотирьох місяців і зібрав під своєю егідою чотирнадцять волейбольних колективів, які зіграли за ліговою системою, тобто всі з усіма. За підсумками Промавтоматика виборює золото і посідає першу позицію з тридцятьма п'ятьма балами в активі. Друге місце займає волейбольна команда «Вінницькі Соколи». У них така ж сама кількість балів, але додаткові показники відсовують їх на срібну позицію. Трійку лідерів міських змагань закриває ВК «Прометей», який теж дуже непогано фінішував та заробив тридцять балів у висновку. Відповідно, після останнього туру відбулася церемонія нагородження призерів та учасників. Тут пам'ятні медалі, грамоти, статуетки та кубок вручили виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу Валерій Калина та голова комітету по фізичній культурі та спорту Сергій Станіславович Краєвський. Організатори подякували за плідний сезон та наперед запросили волейбольні колективи вже на літні змагання з пляжного волейболу. Також в цей день відбулося нагородження жіночих команд. Тут пальмову гілку першості завоювала команда Донецького національного університету, яка провела феноменальний сезон без жодного програшу. Друге місце та срібло відійшло до авангарду з Калинівки. Вони боролися до кінця, і тільки це дало їм хороший результат. Трійку лідерів закрив Профтех чотири п'ятнадцять, який взяв бронзу. Команда систематично та заповзято йшла до медального заліку і виконала поставлені задачі. На вручення нагород до дівчат завітав голова Вінницької обласної федерації волейболу Микола Федорович Чумак, який відзначив спортсменок та оцінив їх високий вклад в розвиток жіночого спорту у нашому місті. На вихідних також відбувся турнір чотирьох серед ветеранів волейболу Вінницької області. Досвідчені спортсмени грали в селі Сосонка в новенькому мультифункціональному спортивному комплексі. Взяли участь в турнірі «Газовик», «Крижопіль», «Мікс» зі Стрижавки та «Сокіл» з Вінниці. Найвищий клас показали дві вінницькі команди, а саме «Газовик» забирає до рук золото, «Сокіл» виборює срібло, а бронза ж відходить до номінальних господарів залу зі Стрижавки.
Не можемо не згадати про юнацьку збірну Вінниччини з волейболу дві тисячі шостого року народження, яка на всеукраїнських змаганнях, що проходили в Хирові на Львівщині, виборола срібні нагороди. З п'яти матчів на змаганнях команда виграла чотири. Вітаємо призерів!